Ford Edge дві тисячі двадцять першого року, двохлітровий бензиновий двигун на передньому приводі. Економне авто. По трасі розхід палива реально невеликий. Великий багажник. Титанова докатка, там домкрат. Авто привезене з Америки. По пошкодженням було невелике пошкодження переднього в переднє праве колесо. В принципі, нічого критичного. Все зроблено, все так, як має бути. Зауважень по авто немає ніяких. Гарний салон. Стоїть салон з спорт-комплектацією, з ес те, шкіра з алькантарою. Ось такий салон. Підігріви всіх сидінь, передніх, задніх. Ззаді досить багато місця. Підігріви задніх сидінь. Все працює, все так, як має бути. По авто, повторюсь, двадцять першого року автомобіль. двадцять чотири дев'ятсот, двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Уже йде sync чотири. Підігріви, вентиляція сидінь. Це вентиляція, це підігрів. Також другого сидіння, так само передніх сидінь підігрів, вентиляція. Такий автомобіль вже на четвертому сінку. Безпроводний Apple CarPlay, Android Auto. Дуже зручно, реально. На шайбі. Всі бардачки, все по авто без зауважень. Все чистенько, все гарненько. Пробіг невеликий, пошкодження невеликі. Так. Зауважень ніяких немає. Такий автомобіль. Гарна резина, всесезонка, Мішелін. Рідна ще ця, що з автомобілем йшла з Америки. Все, все добре, все ок. Всі диски, вся резина рідна. По авто без зауважень.